Першого вересня із попереднім діагнозом гострий гастроентерит, гостре ентеральне отруєння рослинною отрутою, тобто грибами, у відділення інтенсивної терапії, анестезіології та реанімації міста Стаханова в важкому стані поступили спочатку жінка сімдесяти п'яти років, пізніше чоловік сімдесяти чотирьох у стані середньої тяжкості, а також дитина дев'яти років і чоловік віком тридцять чотири роки. Як показало розслідування, потерпілі вживали консервовані гриби, зібрані навесні поточного року у лісопосадці міста Ірміно. Жінка сімдесятип'ятирічного віку померла, стан інших потерпілих оцінюється по-різному.
Вроде бы ухудшения нет. Значит, ну, мужчина, пожилой мужчина, который, ну, муж женщины, которая умерла, он э, находится здесь. А двоих, мужчину, м- моло- молодого мужчину и ребенка, нас- они находятся в настоящее время в Луганской областной больнице в э, токсикологии. Никакая обработка, никакой уксус не убивает этого яда бледной поганки. Это уж э, нужно всем давно уже усвоить, что не, э, эти грибы, ну нельзя их ни собирать, ни тем более есть.